Матч Бразилія-Німеччина на Мундіалі 14-го став одним із найбільш шокуючих у футбольній історії. Уже до 29-ї хвилини рахунок був 5-0, а потім німці ще двічі забили і виграли з рахунком 7-1. Це стало найбільшою поразкою Бразилії в історії, хоча статистика гри свідчить, що господарі не були настільки гіршими. Вони перебили Німеччину за ударами й кутовими та більше володіли м'ячем. Цікаво, що частіше за інших згадували в Твіттері Неймара, який через травму не грав, а на другому місці опинився Фред, чиї промахи розчарували фанатів. Потрясіння від такого рахунку відчули всі, зокрема й німці, які також не могли повірити в те, що сталося. В медіа пентакампеонів знищували свої ж, а на післяматчевій прес-конференції підсумок підвів Тіаго Сілва, заявивши, що результат гри залишиться для команди клеймом на все життя.